Військовослужбовець, який мобілізувався до лав Державної спеціальної служби транспорту, в обов'язковому порядку проходить навчання. Навчається в учбовому центрі, який має можливість довести його рівень знань до того моменту, коли він зможе працювати самостійно в складі групи, в складі свого підрозділу та виконувати свої завдання небезпечні, на безпечному рівні для нього та для тої роботи, яку він буде робити. По-перше, в обов'язковому порядку він буде складати іспит, відповідно, та набувати кваліфікацію державного рівня, яка в даний момент пробивається навіть в дії. Ми на минулому тижні побачили свою кваліфікацію на дії. Вона є. Надія в дії. Ну, такі справи. Фахівці є добрі, навчають ретельно, дуже уважно. Дуже багато інформації, яка дається, вона вся майже застосовується в полях і в роботі.
Ми навчалися в навчальному центрі близько 3 місяців. Викладачі викладалися на всі 100%, матбазу вивчали, міни всі зразки, які використовує москаль, все ТТХ їхню будову, всього навчили.
Практичні заняття були. Дуже багато було практичних занять, і підриви були, і все-все, що можна до цієї справи, все було, все пройшли, все вчили.
Теоретична підготовка, практична підготовка надається в максимальному обсязі для початку виконання робіт. Далі вже на практиці відшліфовуємо, відпрацьовуємо відповідно до тих завдань та роботи, на яких буде вона фахівці залучатися. Ну, якщо порахувати, по-перше, навчання близько 3 місяців, фахівець попадає на найближчий курс, отримує знання, захищає кваліфікацію і потім вже зі своїми підрозділами він може застосовуватися на тих завданнях, на яких працює загальний його підрозділ, з якого його направляли до учбового центру. У нас вийшло десь близько 3 тижнів після закінчення ми поїхали.
Можна сказати, у нас це було Житомирщина, да? А потім перейшли Чорнобильщина.
Виїжджали спочатку на залізничні колії, так як ми являємося службою, яка забезпечує цю безпеку залізниці. Так ми... Початок був з залізниці.
Я починав з Гостомеля, Київщина.
ДП Антонов. Перевіряли залізничні колії технологічні для під'їзду, підвозу обладнання на безпосередньо підприємство. Далі дивилися територію, злітно-посадочну смугу, дивилися технологічні території, бачили знешкоджену мрію, ангар, все, що від неї тоді залишилось. Це було в минулому році, весною. Територія дуже була засмічена наслідками війни на цій території. Вивезли достатню кількість вибухонебезпечних предметів, знешкоджили. Ну, що знайшли, то і знешкоджили. Таке. Військове сміття та сморід.
Є багато територій, де велись бойові дії, де була окупація, де москаль оставив дуже багато сміття після себе і ловушки, вони по сей день можуть бути активні, вони є активні.
Під любу утварь вони ложать гранати. Це для них як закон такий, неписаний. Навчили їх, навчають. Наша робота – це все знайти, знешкодити, допомогти людям, щоб не було нещасних випадків.
Знешкодити, знищити. І, на жаль, роботи дуже-дуже багато, на багато десятиліть. Працювати ще працювати.
Розмінування групою проводиться обережно та дуже акуратно. То є перше. Починається з інструктажу. Нагадується. Банальні, як то кажуть, істини. Працюємо обережно, тихо, спокійно, нікуди не поспішаючи. Виявив, доповів. Подивилися, прийняли рішення. Працює самостійно або працює не самостійно. Далі оцінка ситуації і прийняття відповідного рішення. Знешкодження або транспортування. Ну так, обережно, уважно, нікуди не поспішаючи.
І саперна робота, саперна група – це єдиний механізм, в якому всі в групі знають свої обов'язки. І якщо їх чітко все виконувати, строго придержувати цього всього, то все буде нормально. Все буде безпечно, злагодженість і
Да, зла.
Розуміння один одного.
розуміння один одного, приймання рішення, все залежить від кожного в групі.
Гуманітарне розмінування – це дуже ретельний приклад роботи сапера, це дуже прискіпливий. Коли заходять підрозділи, наприклад, на сільськогосподарські угоді і починають виймати з поля майже все. От то, що там можна знайти, воно все виймається.
Це треба вибрати всі осколочки на певну глибину, яка заявлена сопами, там чи пів метра це буде, чи 30 сантиметрів. Дуже докладається уваги до просьолочних доріг, поля, де працюють люди, де ходять техніка, все це вибирається, щоб не було зовсім нічого.
Техніка.
Да, це спеціалісти вищого рівня. Так як зараз гуманітарне розмінування розвивається, навчать, одінуть, все буде добре, нам сапери треба, толкові сапери.
І в навчальних центрах дуже багато залучається людей з-за кордону. Це і американці, і німці, і Канада, і Великобританія. Тобто все дуже файні фахівці. Тому не гайте часу, приходьте, будемо працювати разом і чистити нашу країну.